Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у випробування, але визволь нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Дякую тобі, Отче наш, що на небі, що ти є. І ми не сироти, і я не сирота, і Володимир Павлович, і Юрій Валерійович, ми діти твої, Україна, Русь, діти твої. Молимось, батьку, молимось до тебе, Бога єдиного і живого. Дякуємо тобі за Ісуса Христа, Царя і Господа, Спасителя нашого, що смертю смерть переміг заради мого, заради Володимира Павловича, заради Юрія Валерійовича спасіння через віру в Ісуса Христа Воскресіння. Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос! Дякую тобі, батьку, за Духа Святого Твого. Дякую тобі, Отче наш, що на небі, за Духа Святого Твого. Дякую тобі, батьку, за Духа Святого Твого. Дякуємо тобі за все, любий, за все і за те, що не знаємо. Дякуємо тобі, батьку. Благослови ті молитви, благослови мої молитви, Володимира Павловича, Юрія Валерійовича, благослови. Хай молимося, радіємо, батьку. Ти начальник життя, ти Бог єдиний і живий, в тобі Ісус Христос, в тобі Дух, Дух, Дух Святий, і ти є Бог єдиний і живий, Альфа і Омега, Бог сущий, коханий, радість ти моя, воістину, радість світу, всесвіту і безмежжя радість, віра ти наша, надія і любов. Віра ти наша, надія і любов, воістину, гори, море, квіти, світи і безмежжя, все твоє, батьку, а ми твої діти. Благослови, благослови молитву, батьку, іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого, Твого, батьку, Твого Духа Святого, повеліваю нечисті духи, духи хвороби, страху, болі, всі духи нечисті, духи тьми, сатани, вийдіть, вийдіть з цього тіла, геть вийдіть, ідіть в місця безводні і безлюдні, іменем Ісуса Христа повеліваю нечисті духи, духи хвороби, болі, страху, геть вийдіть, геть, ідіть в місця безводні і безлюдні, іменем Ісуса Христа повеліваю. Алілуя, алілуя, Батьку, тіло ти створив, храм Духа Святого Твого, і душу ти вдихнув, і духом ти нагородив, ти начальник життя. І іменем Твоїм, силою Твоєю, во славу Твою, хай робим все, що тобі до вподоби, батьку. Щиро, щиро, батьку, щиро, щиро тіло здорове, здорове, сильне і красиве. Алілуя, яким ти його створив. Прости, батьку, що ми нищили це тіло, робили гріхи недобрі. Прости, прости, прости. Зціли, зціли. Тіло і душу, душу і тіло, зціли, батьку, зціли. Алілуя, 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 алілуя. Слава Богу єдиному і живому. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог береже.
Дякую.
Хвала, все окей, дякуємо Богу.
Дякую.
За щастя молитися. Я трошки коло вас ще.